Сьогодні не хотів би, тому ви можете приватно його запитати. Віталій Внуков, чиї скульптури ви можете бачити тут в залах. Я запрошую до слова Наталочку, аби вона розповіла про ілюстраторів, які брали участь у цій виставці.
Рада вас вітати. Мене звуть Наталка, і це мій сьогодні перший кураторський проєкт, я дуже дуже хвилюватися. А, от, я хотіла б буквально кілька слів сказати про а, наш цей проєкт. А, по-перше, я надзвичайно була рада а, працювати з казками роботів, бо я їх страшенно люблю. І фактично, мабуть, я на них виросла, це те, про що мені розповідав тато, і він завжди там тішився з Яна Тихого, і потім я сама дісталась до Лема, і надзвичайно його люблю до сих пір. А, тому, коли цей проект мені запропонували, я дуже втішилася і, власне, а, як пропозицію дала а, зробити серію робіт по казках роботів, які є надзвичайно іронічні, надзвичайно актуальні до сих пір, при тому, що там використовується стилістика середньовічних казок, всім відомо. От, але Лем, як дуже-дуже-дуже хороший футуролог, собі не зраджує ніколи в цьому. От, і ми запропонували ці роботи з Іриною одинадцяти ілюстраторам, дуже різним ілюстраторам. Мене питали, чим ми керувалися при підборі. Насправді ми керувалися тим, хто нам подобається. І я рахую, що ми дуже добре вгадали. Ілюстратори ці всі дуже різні. Тут є журнальні, тут є дитячі ілюстратори, тут є плакатні. От Ярка Філевича робота, яка використана, власне, на плакаті і на флаєрі. І кожен з них просто показує, наскільки по-різному можна прочитати текст, наскільки багато можливість трактування дає Лем. Власне, от Ладюков, наприклад, теж дуже відомий наш ілюстратор журнальний, який працював з дуже багатьма там і з нью-йоркськими виданнями, з чим завгодно. Він там дав якісь політичні алюзії, Женя Васильєва дуже по-дитячому до цього підійшла. І, ну, ви, ви можете самі це все подивитися. Насправді я дуже рада, запрошую вас дивитися і любити Лема.
Дякуємо.
Дякую вам.
Міхай Тимошенко і Сергій Костишин. Спостерігаєте за роботою. Це не тому, що вони не встигли до виставки, а тому, що насправді було заплановано, аби це відбувалося у вашій присутності. І запрошуємо пригощатися, там у вас за спинами є невеличкий, невеличкий фуршет. І запрошуємо дивитися. Сподіваємося, що навесні LEMinarium відбудеться в більшому форматі. Нас підтримує Інститут книжки місто Краків. Організаторами є Мистецька рада «Діалог» та Мистецьке об'єднання «Виставка».
Там вже хочеться читати це лавочку.
Техніки і тому подібного.
Там є роботи, де в електроніці пташині гніздечка.
Так.
Чи це значить, що ви бачите, ніби ця електроніка все одно повертається до природи?
Це я намагаюся в більшості скоротити якби поняття деградації, тобто людського поняття, як, тобто, грубо кажучи, от людина викидається. Але це все сміття можна перетворити в певну якусь матеріальну цінність чи в певну якусь концепцію робіт. Тобто воно так дуже розгалужено навіть іде.
Ви б назвали свої скульптури роботами?
Можливо, так. Тому що навіть взяти, якщо в стилі кіберпанку і стімпанку, то дуже багато є таких. Ну, точніше, навіть можна взяти, навіть, не знаю, дизельпанк, там більше йде. Такі теж кібернетичні якісь поняття створіння.
Ілюстратори тут малювали казки роботів. А яку казку розповідають ваші роботи?
Я намагаюся, в принципі, не переосмислювати самі свої роботи. Я це намагаюся дати людині, яка споглядає це все. Тобто я не думаю, що настільки це є важливо, тобто моє поняття особисте. Тобто це для, думаю, людині, котра споглядає, це буде більш актуальніше. Вам дякую.
Ще один жах тут був. Ну, ладно. О, домалюй, да, оце вже домалюй.
Я не знаю,
В львівських школах. О Боже.
Я замалювати.
Так, на вооружение эту техніку, бо це єдине, що я можу зімітувати в домашніх умовах своїми руками.
Не знаю, воно дуже космосу.
Все, я прийду додому і намалюю зоряне небо.
О, можна дітей.
Так, власне так, але просто просто.